Початок прямої трансляції. Так. Угу. Вітаю всіх. Зараз в Ютубі хто з'явиться у прямому ефірі, буду вдячна за якусь певну реакцію. Так, і зараз я пробую сьогодні в двох площинах проводити цей прямий ефір. Не знаю, чи мені вийде так, але спробую. Чекаю на глядачів. Багато світла. Хвилиночку. Угу. О, так краще. Так. Поки що немає ще глядачів. Так. Так. Тут бачу, що не буде. Є один глядач. Якщо добре чути мене і видно, скоментуйте, будь ласка, вподобайкою або ж якимось іншим значком, плюсиком, наприклад. Було би дуже добре, щоб я дістала від вас зворотню реакцію. Так, є мене добре чути. Так, дякую. Отже, розпочинаю, ще би в Фейсбуку хтось з'явився. Зараз за хвилиночку, як з'явиться ще хтось один в Фейсбуку, і тоді я розпочну цю пряму трансляцію. Угу. Є два глядачі, все, тоді я розпочинаю. Отже, вітаю тих, хто зараз мене бачить, чує. Дякую, що ви є тут. Я сьогодні запланувала вперше на YouTube-сторінці своїй цю пряму трансляцію, і також трансляція йде на Фейсбуку.
Тема сьогоднішньої зустрічі, яку я вибрала, це стилі конфліктної поведінки. Стилі конфліктної поведінки, якими ми можемо користуватися при конфліктах. Мене звати Світлана Харченко, я психолог, психотерапевт і працюю тут для вас, для тих, кому цікаво щось дізнаватися про психологію, про психіку людини. Так. І сьогодні вибрала таку тему про стилі конфліктної поведінки, оскільки це так, ну, дуже актуально для будь-якого так випадку, чи то в колективі на роботі, чи то в сім'ї. Наприклад, часто, наприклад, ми можемо боятися конфліктів або уникати їх, бо конфлікти для нас чомусь небажані. І чому небажані, ми можемо сьогодні дізнатися, так, і як можна спростити або полегшити нам життя, коли виникають конфлікти, щоб вони нас так не лякали. Тому вибрала таку тему стилі конфліктної поведінки. Мені би було цікаво, якби тут було таке жваве спілкування в чаті. Напишіть, будь ласка, які вам властиві стилі поведінки, коли ви в конфлікті. Наприклад, чи ви уникаєте більше конфліктів, чи ви намагаєтесь навпаки активно брати участь, наприклад, там нападаєте в конфлікті, або ж, можливо, ви піддаєтеся так в конфліктах якійсь думці інших, так, щоб якось уникати конфронтації. Мені цікаво, от, щоб в чаті ви написали, як саме ви поводитеся, який у вас стиль поведінки у конфліктах. І тоді буде, так, знаєте, буде такий матеріал для того, щоб я могла, наприклад, якось теж взяти це до уваги і, можливо, для вас щось таке повідомити, так, якось розібрати цей стиль поведінки. І цікаво, як відреаговує слухач-глядач на моє зараз повідомлення. Тобто такий живий зв'язок для мене, мені то важливо. Отже, поки ви думаєте про свої стилі поведінки, я зараз хочу зробити таке коротке повідомлення про конфлікт. Конфлікту всі бояться, але важливо розуміти, що конфлікти є нормальним явищем, там, де є стосунки, і їх не варто боятися, бо конфлікти, навпаки, можуть допомогти у зміцненні стосунків. Якщо в цих конфліктах ми будемо шукати способи, як нам знайти спільні, там, наприклад, спільну думку або спільні розв'язання цих конфліктів, так, як нам порозумітися в цих конфліктах. І конфлікти – це, як правило, про якісь сутички наших інтересів, наших очікувань, наших потреб. І бо ми всі дуже різні, ми всі унікальні, неповторні. І зрозуміло, що в кожного є якісь свої особливості, свої якісь риси, так, свої схильності. І часто, коли ми в стосунках, можуть наші ці особливості стикатися у такій конфронтації, тобто як бути в конкуренції. Та? Наприклад, я маю потребу в тиші, а хтось навпаки має потребу там послухати гучну музику. І ми в стосунку, перебуваючи в одному просторі, відразу маємо конфлікт. І наші інтереси розбігаються, наші стани різні, відповідно, наші інтереси можуть розбігтися. Я можу очікувати від людини, що там в стосунку з партнером цей партнер буде до мене уважний, буде розпитувати, як я себе почуваю, а партнер буде ігнорувати ці мої очікування, так, бо в нього є інші бачення, як виглядають стосунки і як можна, наприклад, комунікувати в стосунках. Він подумає собі, ну, вона і так знає, що вона мені цінна, що я її люблю, так, для чого ще щось говорити? Та, я один раз сказав, коли ми одружувалися, і цього має бути достатньо, так? І тоді виникають такі, як сутички інтересів, очікувань, потреб наших, і ми дістаємо напруження, та, і для того, щоб це напруження не зростало, не збільшувалося, не нагромаджувалося, варто знати про ці стилі поведінки у конфліктах. Отже, які вони є? Які вони є, ці стилі поведінки у конфліктах? Це як танець, кожен має свій стиль, кожен має улюблений свій стиль. І напевно, що всі ці стилі, які я назву, їх є 5, вони властиві кожному з нас, але, можливо, для кожного з нас є якийсь домінуючий, такий звичний або найзнайоміший.
Перший стиль називається уникнення. Та? І кожен з нас танцює по-своєму. Якщо стилі це як танець, то кожен з нас в конфліктах може танцювати по-своєму. І, наприклад, перший стиль уникнення це така поведінка, коли людина відходить від конфлікту, вона не хоче говорити, наприклад, в конфлікті, вона промовчує, коли є конфлікт. І це варто розуміти не тільки з точки зору, чи це добре, чи це погано. Це може бути і корисно, і не корисно. Так? Інколи таке уникнення конфлікту є таким так званим мудрим мовчанням, а інколи уникнення може бути такою втечею від якихось проблем, які назрівають, так, якихось питань, які мають потребу до обговорення, а ми, маємо стиль такий в цьому конфлікті уникати обговорення його. І якщо це уникнення таке дуже часте і воно не є тим мудрим мовчанням, так, то воно може приводити до нагромадження або зростання конфліктної ситуації, нагромадження цих непроговорених якихось моментів в конфлікті. Ну і це погіршує стосунки, це не сприяє до порозуміння. Подумайте, чи доводилось вам коли-небудь так відкладати цей конфлікт, що потім важко було навіть підійти до людини, страшно було підійти так, до людини в цьому конфлікті. Другий стиль поведінки або другий стиль танцю в конфліктах – це суперництво. Так. Суперництво – це, мені нагадує трохи такий танець, як танго, так, або якісь латиноамериканські такі танці, так, які можуть демонструвати, як ніби наближається партнер до партнерші і розбігаються вони, так, і вони так конкурують в цьому танці. І це суперництво – це такий стиль, коли людина вибирає доводити, що вона права, що вона має рацію, і це доведення в конфлікті, воно часто супроводжується таким гучним тоном, інтонацією, контролем, наполяганням, так, таким, хоче людина переконати в своїй правоті, в конфлікті. Ну і так само, як, наприклад, попередній стиль, цей стиль має як корисну якусь таку сторону, тобто коли його варто застосовувати, і коли він точно не є корисний. От коли варто застосовувати такий стиль суперництва, тобто наполягання, так, приймання рішення саме в такій спосіб, як людина пропонує, це коли треба приймати термінові рішення або в якихось обставинах небезпеки, коли варто реагувати швидко. І зрозуміло, що такий стиль поведінки в конфліктах, якщо він є постійний, то він точно нам не може бути корисний. Тобто це буде означати, що людина ну, не піддає навіть сумніву своїх поглядів, так, ні разу. І так, якби вона має уявлення, що тільки її інтереси є важливі і потребують задоволення, тільки її думка має рацію, а більше нічия. Це шкідливий може бути стиль поведінки в конфліктах, і конфлікти загострюються так само в таких випадках. Третій стиль – це пристосування, тоді, коли людина пристосовується, <clears throat> так як я і сказала, що перепрошую, пристосовується це тоді, коли, ну, важко якось протистати думці іншого, коли вже, ну, немає іншого способу, так, як вийти з цього конфлікту з одного боку. І також, наприклад, якщо мені не важлива ситуація конфліктна, мається на увазі, якщо мої інтереси в цьому не так зачіпаються в цьому конфлікті. Тобто я можу поступитися, бо це не буде мені так багато коштувати, тоді я можу поступитися, так? І це буде корисно в конфлікті. Але якщо я довго поступаюся, то тоді може наступити таке вигорання в стосунках, коли, знову ж таки, <clears throat> я дістаю таку апатію і, ну, знаєте, інколи так відчуття в таких стосунках, що гра в одні ворота. Тобто я поступаюся, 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 мої інтереси, я якби жертвую своїми інтересами, а людина не має такого, щоби якось дослухатись до моїх інтересів. І тоді ці стосунки вигорають дуже часто. Четвертий стиль – це компроміс. Компроміс – це коли ми ділимо, <laughs> наприклад, є шматок піци, і його так небагато, але ми голодні, і ми маємо якось поділити цей шматок піци, щоб хоча б якось задовольнити свій голод, так? Насититись. І однозначно, що цей маленький шматок піци не буде вирішенням для того, щоб ми стали ситі, але частково втамую свій голод і інша людина. І це такий компроміс, коли не повністю задовільняються інтереси учасників конфлікту, ну, але якось <clears throat> ми намагаємося втриматися у партнерстві, так?
І якщо говорити про корисність і некорисність компромісів, то це практично, так, бо можна якось без крові, <laughs> як то кажуть, вирішити конфлікт, так, бо цей конкурентний стиль, то він часто супроводжується витратами дуже багато енергії, так. Але компроміс не завжди про глибокі стосунки. Це теж так ніби і про уникнення трохи, і про піддавання трохи. І тоді ці компроміси, якщо вони, знову ж таки, якщо вони часті ті компроміси, вони теж можуть впливати на таке прохолодження в стосунках, тобто не поглиблення стосунків, а таку прохолоду. І такий останній стиль конфліктної поведінки, який може бути, це співпраця. Співпраця – це такий ідеальний варіант для стосунків, якщо ми маємо почуття довіри один до одного, тоді ми можемо вирішувати цей конфлікт з таким девізом: давай подивимося, як зробити, щоб обом було добре. Так? Як, наприклад, є різні інтереси або різні потреби, і ми обговорюємо кожного потреби, і, наприклад, часто можна одну і ту ж потребу задовольняти різними способами, різними стратегіями, які, ну, можливо, не суттєво зменшують результат задоволення тої потреби. І таким чином ми у взаємодії досягаємо задоволення інтересів обидвох сторін конфлікту. І в такому стилі поведінки в конфліктах є, ну, це не є таке щось погане, але витратне. Так? Витратне є те, що такий стиль набувається з роками, і він вимагає часу і вимагає зрілості від учасників стосунків, вимагає зрілості. Але, ну, він є найбільш ефективним. Тобто він сприяє такій справжній близькості в стосунках, справжній близькості і відбудові, або в такій побудові цих стосунків. І зараз я хотіла би вам задати таке питання, або, може, декілька питань, які би вам могли бути як для саморефлексії, так, щоб ви собі подумали для себе і проаналізували, наприклад, який стиль конфліктної поведінки властивий вам зараз, от в даний період вашого життя.
Можливо, подумайте, який стиль поведінки властивий вашому партнеру, якщо такий є, так, або партнерші, чи родичам, наприклад, чи колегам на роботі. Подумайте, який стиль поведінки конфліктної був у вашій сім'ї в минулому, так, в тій сім'ї, звідки ви народилися, в кого який був стиль. Можливо, можете подумати, в кого ви запозичили свій стиль. Подумайте, як ваш стиль змінювався на протязі вашого життя. І подумайте, можливо, якийсь стиль в якихось ситуаціях ви би хотіли змінити. Якщо так, то який саме, так, в яких ситуаціях? І який би ви хотіли розвинути, можливо. Ось такі запитання. Ви собі можете ще раз переглянути це відео і проаналізувати, прорефлексувати про ці стилі конфліктної поведінки. І я хотіла вам запропонувати тут, ну, бачу, що активності немає, запитань так само, коментарів також. Можливо, зараз ті, хто зараз мене слухають, бачать в Фейсбуку, хотіли би якось прокоментувати, який стиль поведінки у конфліктах властивий вам більше, менше. І один із кейсів, наприклад, коли один з партнерів хоче говорити в конфлікті, обговорювати конфлікт, а інший не хоче обговорювати конфлікт, тобто уникає. Такі конфлікти дуже популярні, особливо, знаєте, я так спостерігаю, що в сімейних парах, так, або там в партнерстві між чоловіком і жінкою часто бувають такі ситуації, коли один із партнерів дуже хоче щось вияснити, це, як правило, жінка, та, а чоловік, як правило, хоче цього уникнути, та, і він не хоче говорити на предмет конфлікту. І що тоді, так, як тоді можна цей кейс якби розібрати і як можна порадити собі, бо добре знати всі стилі поведінки в конфліктах, добре розуміти, як їх використовувати, щоби наші конфлікти не наростали, не напруження не зростало, так, щоб ми могли їх вирішувати. Отже, якщо в цій ситуації Людина мовчить, почнемо з тої, яка хоче говорити. Людина, яка говорить, шукає пояснень, шукає чіткості в якійсь ситуації, шукає інформації. Тобто їй потрібна інформація, щоб задовольнити свою потребу у визначеності, бо інакше її тривога наростає. В того, хто мовчить, чоловіка, <laughs> є потреба в тому, щоб спокійно уникнути ще більшої конфронтації, ще більшого накалу емоцій. Так? І так чоловікові здається, що якщо він промовчить, то конфлікт принаймні не розпалиться ще більше. Але якщо він буде постійно мовчати, а жінка буде постійно вимагати ну, пояснення або обговорення конфлікту, то конфлікт все одно буде наростати. Тобто це дуже суперечливі стилі поведінки, і вони не сприяють вирішенню цього конфлікту. Тоді яке рішення? Отже, той, хто уникає розмови, може сказати: зараз я не готовий, не готова підійти до цього конфлікту. Я хотіла би взяти трохи часу, і коли я буду готова, я повідомлю. Ну і, відповідно, людина, яка активна, так, яка хоче, щоб вже негайно було питання розглянути, може теж так сказати: я бачу, що ти зараз не готовий, не готова. Гаразд, я погоджуюся, що коли ти будеш готовий, чи будеш в силах, так, чи готова, то ми повернемося до цього питання. І ми тоді маємо бути свідомі того, що ми не маніпулюємо, не обманюємо, а реально ми говоримо так, як є. Так? Тому що якщо ми так говоримо тільки, щоб уникнути або щоб досягнути свого якогось, так, інтересу, то конфлікт не вирішується. Тобто в конфлікті, у стосунках, конфліктах, вирішення цих конфліктів залежить від нашого бажання зберегти і покращити стосунки. Якщо в нас такого бажання немає, зберегти і покращити стосунки, то конфлікти, на жаль, не будуть мати такого вирішення бажаного для нас. Ну, будуть мати якесь вирішення, але це вже буде про відсутність стосунків, але не про відбудову їх.
І що? Хотіла сказати, що на кінець, що конфлікт – це не халепа, не кінець стосунків. Конфлікт – це точно про якісь можливості, про розбудову стосунків, про пізнання один одного більше, і також про ті можливості для кожного у конфлікті, щоби дістати якісь нові здібності. Бо ми покликані бути в суспільстві з людьми, так? І якщо ми такі різні, дуже унікальні і неповторні, то бути в стосунках – це ще то мистецтво, ще та справа нелегка. Але ми всі маємо здібності і необхідні, так, ресурси, щоби бути в стосунку і щоби вміти з цими конфліктами справлятися. Так? І тому ми не боїмося конфліктів, а беремося і їх вирішуємо, так, розуміючи, які стилі нам можуть допомогти в цьому. Так що, якщо вам була ця тема цікава, ви би хотіли, можливо, ще щось почути, то пишіть в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, якщо ви ще не підписалися, і чекатиму вас у наступних прямих ефірах. Дякую тим, хто був до кінця.